Доброго дня, шановні українці, всіх вітаю. Що ж, шановні українці, і знову взялися за мову, да? Знову, що робить? Давайте за мову візьмемося. Про що я? Так от, вже в Івано-Франківську вийшли перві мовні інспектори. Мовні інспектори, навіть вимовити якось не можу. У нас все щось створюється, якісь інспектори створюються, якісь омбудсмени, якісь там створюються всякі Міністерства повернення українців, є бали якісь, це є батьківщина, дії якісь створюються, все для людей, да? Все створюють от для людей. От знову взялися за мову. Мовні інспектори створилися, будуть ходити по городах, що вони будуть ходити контролювати? От напишіть в коментарях, що вони будуть ходити контролювати, я не розумію. Це знову все зроблено, я так думаю, це моя сугуба думка, для того, щоб якби нас посварити, людей всередині ще більше. Як говорилося в тому фільмі, в тому кіно, да, «Слуга народу», як там сидять олігархи і говорять, давайте мову їм з них, ну, запретим їм балакати на російській мові. Це, каже, завжди дієво. Розділяй і властвуй. Ну, як вони там кажуть, да? Ну, тобто, я ніяким чином, я ще раз повторюю, я ніяким чином не підтримую Росію, Росія напала на Україну, все, я ніяким чином не підтримую, я за Україну, я українець. Але як можна заставити людину розмовляти іншою мовою, якщо вона, ну, не іншою, а українською, якщо вона все життя розмовляла, ну, допустимо, російською, да, мовою. Я ще раз говорю, я ніяк не підтримую Росію. Але все одно, якщо людина розмовляє таким способом, при чому тут мова, при чому тут мова, я взагалі не розумію. Якщо людина є людиною, то яка різниця, на якій мові вона розмовляє? В нас і українською розмовляють багато ворогів наших, таких, що капець, вони українською розмовляють. Ота голова МСЕК Хмельницька, да, чи чого там, вона на якій мові розмовляла? На українській? Так скільки в неї хабаря знайшли, як вона до людей відносилася? Резніков якою мовою розмовляв? При ньому як армію грабували? Я розумію, що українська мова державна, вона повинна бути державною, і держслужбовці повинні, зобов'язані розмовляти державною мовою. Да? А люди, ну, так давайте тоді заборонимо і англійською спілкуватися, і німецькою, і французькою, і, ну, ще якоюсь. Я розумію, що Росія агресор.
Але люди спілкують, люди виросли, да, і спілкуються такою мовою. Я взагалі не розумію, при чому тут мова. Ну, опять же, да, це щоб посварити людей між собою. І це ви представляєте, дадуть же ж цих інспекторів, вони будуть так кошмарити людей, як воно, дивіться, вже, да, де там в Івано-Франківську, по-моєму, двоє чоловіків побили чоловіка за те, що він гукав свою дитину на російській мові. Ну, це нормально? Просто людина погукала дитину свою, ну, російською мовою. Ну, якщо він спілкується все життя такою мовою, то як можна йому забороняти нею спілкуватися? Це просто якийсь, ну, звіздець, чи що, чи нашій владі немає більше чим зайнятися, крім як створювати оце таку фігню. Все так хорошо в нас, да? У нас пенсії, пенсіонери ні в чому не нуждаються, вони забезпечені повністю. У нас люди ні в чому не нуждаються, у нас зарплати охеренні, у нас зарплати прекрасні, у нас немає чим більше зайнятися, у нас немає що більше для людей робити. От треба таким займатися. У нас люди забезпечені, обичні громадяни, да? Я не кажу за тих, що корони понадівали собі на голову. За них я не кажу, я кажу за простих громадян, да, вони всі забезпечені, в них все добре, робота в кожного є, тільки падлюки працювати не хочуть. От такі паскуди, да? Ми тут будемо займатися мовою. От ми зараз їм зробимо отаке ось зробимо, да? Ну це якийсь, шановні українці, це ну, повний якийсь бред, да, в період того, що у нас коїться. Так а скільки у нас, да, хлопців, які на передовій, вони розмовляють російською мовою? Ну як? Туди теж мовних інспекторів відправить? Омбудсменів оцих понапридумували, ще якогось там військового омбудсмена вони призначають. Що думаєте, щось покращиться? Щось той військовий омбудсмен буде робити? Скільки наших хлопців скаржилися про знущання в армії, скільки звернень, хоч хтось десь щось покараний. Ось візьміть, да, до речі, да, цього ж 211, командира 211 бригади по Антону Мостовою, його ж опять взяли під варту і там 12 мільйонів йому застави влупили. Ну, щось там будуть робити вид, що вони щось роблять. Ніде ж нікуди не можна звернутися, в наших державних структурах всі на тебе дивляться, як на грязь під ньогтіву, коли ти приходиш. І це вони спілкуються українською. Я приходжу також, спілкуюсь українською, ну на мене дивляться, як, ну, чого ти приперся, що ти від мене хочеш? Ти не міг десь там закопатися і сидіти, от заставляєш мене що то робити. Заходиш в кабінет, ти що не бачиш? Ми чай п'єм.
Ну, це повний звіздець. Що коїться, це одна проблема – мова. Все, мова, це я згоден, що українська мова наша державна, все як полагається. Ну, таке от чудить, таке вивалювати. Це скільки ж треба, як ненавидіть треба своїх громадян, щоб отак от це все робити. Я просто не розумію. Це сугубо моя думка, я нікого ні до чого не призиваю, я нікого ні на що не надихаю, нікого, ну, ні до чого не примушую. Це сугубо моя думка лічна, як людини, да? Як людини, яка має право на свободу слова по Конституції України. Хоча вложили вони, напевно, на ту Конституцію. Вони. Да, самі розумієте, хто. Як так воно може бути? Все хорошо, людей не дурять, робітникам зарплату виплачують, все класно, все нормально, не дурять, нічого, ну, все нормально, все охеренно, да, ну, людей не пакують, права людські не порушуються, ніде нічого. Краще прослідували те, що коїться проти простих громадян, те, що робиться. Як себе ведуть поліцейські, як себе ведуть ТЦКшники з людьми. Там ноги в Полтаві ламають людині, там в Сумському ТЦК людину вбили. Тепер розказують, що то не наш співробітник, то взагалі ми не знаємо хто, то якийсь військовий, цей, що загинув, він десь водки знайшов, напився, побився там з кимось. Це ви представляєте, який цинізм? Який цинізм? Так говорить, людина загинула, і це, я говорив, там в мене на відео є, хто додивився до цього времени, зайдіть на канал, в розділ плейлисти, там багато відео можете подивитися. От. Що вони будуть свою жопу прикривати, вони зроблять все, щоб звинуватити цю людину, вони зроблять все, щоб подмазатися, вони білі пушисті, вони ні в чому нікого не... Та ніколи в житті вони нікого не трогали, ви що? Люди, це повний звіздець, це повний звіздець. То дивіться, я ж вам говорю, да, там, після того, як в Сумах убили, тут зразу випливає, що в Полтаві там ламали, заламували людину, зламали їй ногу. Чого вони взагалі закривають, ходять морди? Яке вони мають право закривати морди? Да? А, казав же ж цей міністр, цей же ж Клименко наш, да, що це вони щоб не захворіть і не рознести заразу. Як вони посадові особи, у них є посвідчення, як їх ідентифікувати? Як? Це посадова особа, вона щось хоче. Лице повинно бути відкрите. Закривають лице тільки бандюки, які щось роблять противозаконне. Тобто, напевно, таке ж вони, тоді вони щось роблять противозаконне, я так розумію.
Чи я щось не так розумію? Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, шановні українці. Ну, про це просто звіздець уже, все вже класно все зробили, да? І осталось тільки мову. От мову. Ну ви ж думаєте, знаєте, це посвідчення цих інспекторів получать такі люди, які будуть так кошмарити людей, що то повний звіздець. Це опять же якусь там власть дадуть, і вони будуть робити, що хочуть. Так як і оці ТЦКшники. Де хто, хоч хтось покараний, скажіть, будь ласка, хоч когось покарали за таке знущання над людьми. Я не бачив, ви бачили? Це повний трендець. Дай Бог вам всім здоров'я. Дай Бог, щоб скінчилося все те жахіття, що коїться в нас в Україні. Бережіть себе, своїх рідних, своїх дітей. О. Здоров'я – це самий більший скарб, що є у людини. І дай Бог, щоб ми всі були людьми, щоб ми людьми залишалися, а не перетворилися на Бог знає що, на якесь жахіття. Обняв, підняв, на місце поставив, дай Бог вам здоров'я. Зустрінемося в слідуючому відео.